Тоді Єлисей сказав: «Слухайте слово Господнє. Так говорить Господь: завтра, о цій добі, міра питльованої муки буде в брамі у Самарії по 1 шеклю, і 2 міри ячменю по 1 шеклю». Осаул же, що на його руку спирався цар, відповів Божому чоловікові: «Навіть якби Господь поробив отвори в небі, чи це могло б статись?» А Єлисей сказав: «Побачиш своїми очима, та не їстимеш». Чотири чоловіка, тому що були прокажені, були при вході в брамі, і казали вони один одному: «Чого нам тут сидіти та дожидати смерті? Коли відважимось увійти в місто, голод у місті, і ми там помремо. Коли зостанемось тут, теж помремо. Тож ходіте та перейдім в арамійський табір. Зоставлять нас живими, то житимемо, а повбивають, то помремо». Встали вони смерком, щоб іти в арамійський табір, і підійшли до краю арамійського табору. Аж там нікого. Господь бо зробив так, що в арамійському таборі розляглося тупотіння коней, гуркіт колісниць та шум великого війська, так що арамії казали один до одного: «Певно, ізраїльський цар найняв хетицьких та єгипетських царів, щоб прийшли і напали на нас». І кинулися смерком утікати, зоставивши свої намети, коней і ослів, увесь табір, як стояв, та й повтікали, аби вихопитися з душею. Як же ті прокаженні прийшли до краю табору, увійшли вони в один намет і, наївшись та напившись, набрали срібла, золота і одежі, та й вийшли те поховати. Потім повернулись, увійшли в другий намет, і там набрали і вийшли, щоб сховати. Далі ж кажуть один одному: «Не так ми зробимо. Цей день – день доброї новини. Коли мовчатимемо і чекатимемо, поки розвиднеться, нас покарають. Ходімо зараз же і сповістимо про це в царському палаці».
Прийшли вони, прикликали міську сторожу і розповіли їм: «Ми ходили в арамійський табір, та там нема нікого, не чути голосу людського, а тільки коні та осли поприв'язувані, і намети, як були». Тоді сторожа загукала і перейшла вість до середини в царський палац. Підвівся цар серед ночі і каже своїм слугам: «Я вам скажу, що арамії нам зробили. Вони знають, що ми голодуємо, от і покинули табір, щоб сховатись у полі, та й думають: як повиходять з міста, захопимо їх живцем і ввійдем у місто». Один же з його слуг відповів: «Нехай візьмуть 5 коней, що тут іще зостались. Як з ними що станеться, загинуть, як і всі інші, що погинули з голоду. Та пошлемо їх на розвідини». Взяли 2 пари коней, і цар послав їх до араміїв з наказом: «Ідіть і роздивіться». І пішли вони за ними аж до Йордану. Аж ось уся дорога встелена одежею та знаряддям, що покинули арамії, як за страху втікали. Повернулись посланці та й донесли про те цареві. Тоді вийшов народ і розграбував арамійський табір. Міра питльованої муки була по шеклю, і 2 міри ячменю по шеклю, за словом Господнім. Цар поставив того осаула, що на його лікоть спирався, вартовим при брамі, але народ розтоптав його на воротях, і він помер, за словом Божого чоловіка, що сказав, як прийшов був до нього цар. І справді, коли Божий чоловік сказав був цареві: «Завтра о цій порі в брамі у Самарії 2 міри ячменю будуть по одному шеклю, а 1 міра питльованої муки теж по одному шеклю», то Осаул відповів Божому чоловікові: «Навіть якби Господь поробив отвори в небі, чи це могло б статись?» А Єлисей сказав: «Побачиш своїми очима, та з того не їстимеш». Так і сталося із ним, бо народ розтоптав його в воротях, і він помер.